Слава Україні! Російський історик Василь Ключевський якось писав, що російське духовенство, воно вчить свою паству не любити і розпізнавати Бога, а вчить боятися чортів. Тих самих чортів, які ці попи разом зі своїми матушками розплодили і народили. Так от ті самі чорти намагаються атакувати Україну кожного дня і продовжують цю криваву війну, в якій вони обов'язково програють і вже програють. І це ми з вами знаємо. Ці самі чорти за останні 9 днів атак на нашу портову інфраструктуру вже пошкодили або частково знищили 26 об'єктів інфраструктури і 5 цивільних суден. За все буде відплата, і ми нічого не забудемо і нічого не пробачимо. Але будемо боротися і далі, працювати максимально на нашу перемогу. Сигнал повітряної тривоги сьогодні лунав вночі. Слава Богу, без обстрілів. Наші війська тримають оборону на відповідних напрямках, а на південному поступово просуваються. Ворог насідає, ворог намагається перекидати резерви і максимально їх використовувати. Але наші б'ються як титани, наші дійсно як леви. І тут головне, не забувайте, не слухайте ворожі ІПСО, не слухайте про їх побєдобєсіє, про їхні успіхи. Вони їх багато в чому малюють. А там, де є відповідні маневри наших Збройних сил, про це повідомляється тоді, коли це можливо. Не забуваємо, що кожна інформація, за нею стоїть життя наших воїнів, за нею безпека військових операцій. Гримить грім, блискавки, гроза, але це наші українські явища природи. І це не може не тішити. Не забуваємо, що ворог планує надалі нас атакувати. Сигнали повітряної тривоги не нехтуємо, ведемо себе чемно і тримаємо стрій. Бажаю традиційно максимально тихого дня і продуктивного дня заради нашої спільної перемоги. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І обов'язково посміхніться. Чорне море, наше Чорне море. І дід Дніпро зрадіє.